Часом поговоримо про обстановку на Херсонщині, в самому Херсоні. Зокрема, до нас приєднується голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, добрий вечір.
Добрий вечір, Яна.
Яка у вас обстановка у Херсоні, на правобережжі Херсонщини протягом цього дня?
Так, нас теж, на жаль, тероризують дрони російські. Вже скоро як рік вони почали е, з серпня нас тероризувати, і з кожним днем все більше і більше, але при цьому е, хочу сказати, що зазначити, що ми минулого тижня вісімдесят два відсотки наші військові, наші оборонці збили дронів, але все ж таки тих дронів, які долітають, все одно вони завдають шкоди. Що казати, що тисяча шістсот п'ятдесят майже ми збили з тисячі дев'ятисот, то ті ж самі триста дронів, майже триста дронів за тиждень, які все ж таки перелітають, то вони завдають шкоди і людям, і інфраструктурі, і транспорту. От сьогодні зранку хлопця скинуто було на вибухівку, на автівку, де він знаходився. Також вибухівку скинули на працівника комунального підприємства, який був в тракторі. шістдесятишестирічний чоловік отримав поранення. І також в Костирці на території одного із агропідприємств також працівник постраждав, хлопець двадцяти семи років, на якого було скинуто вибухівку. Ну і ще двоє людей сьогодні звернулись за допомогою внаслідок обстрілів в попередні дні, і їм також надана допомога. Сьогодні вже п'ять постраждалих.
Ну і не тільки ж дрони, на жаль, ще й артилерія, яка б'є по Херсону. Вчора ввечері по Дніпровському району росіяни прицільно стріляли із артилерійських систем. Загинула жінка у своєму будинку. Розкажіть, будь ласка, про масштаби руйнувань і яка динаміка саме по артилерійських обстрілах? Чи є якісь зміни?
Так, вчора вдарили там під завалену, жіночка загинула, царство небесне, і чоловіка, її чоловіка і вдалося врятувати нашим рятувальникам. Ще поряд дві жінки також отримали поранення. Це в пів, о пів на одинадцяту було цей обстріл, але і вчора також був обстріл Ж Д вокзалу, знову було влучання, саме знову таки знову будівлю, там, на щастя, без постраждалих, але пошкоджена будівля, пошкоджені локомотиви. Знову наша залізниця відправляла наших пасажирів через Миколаїв автобусами. Але все одно працюють, слава Богу, не залишають Херсон сам на сам з цими проблемами, з цими обстрілами, і залізниця, і наші комунальники працюють, все потрошку продовжуємо відновлювати, попри те, що обстріли тривають і збільшуються.
Які загалом зараз масштаби руйнувань в Херсоні? Якщо ми візьмемо за сто відсотків всю, приміром, житлову інфраструктуру, то який відсоток пошкоджений або зруйнований?
Ну, я вважаю, що, ну, можна казати, що там якийсь відсоток є, але казати, що якісь домівки не постраждали в Херсоні, то так не можна казати.
Угу.
В якоїсь мірі всі постраждалі, просто в якісь є прямі влучання, якісь постраждали від осколкових ударів, але майже весь Херсон був під обстрілом і майже весь всі домівки пошкоджені. Ну, а якщо так казати, сильно пошкоджено, то близько двадцяти відсотків житлового фонду та адмінбудівель.
Зрозуміла. Пане Олександре, дякую вам за інформацію. Це був Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації, з яким говорили про обстановку в місті та на правобережжі. Минулого тижня майже дві тисячі дронів росіяни по Херсонщині запустили. На щастя, десь вісімдесят відсотків вдалося збити, але тим не менше сотні, сотні російських дронів долетіли.